Урок перший. Нумерація трицифрових чисел, таблиця ділення на шість, рівняння, корінь рівняння, задачі на зменшення числа в кілька разів. Отже, перше завдання, давайте попрацюємо з вами в таблиці трицифрових чисел і знайдемо в цій таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на два більша від цифри розряду десятків. Даша Девізенко, будь ласка, сонечко.
чотириста двадцять, чотириста двадцять один, чотириста двадцять два, чотириста двадцять три, чотириста двадцять чотири, чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять шість, чотириста двадцять сім, чотириста двадцять вісім, чотириста двадцять дев'ять.
Молодчинка. Зараз виконаємо вправу для очей.
Круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний.
Так, дітки, і продовжуємо далі. Ми працюємо на сторіночці четвертій. Ми з вами ознайомимося з новою навчальною одиницею, яка називається рівняння. Будь ласка, допоможи нам правильно записати умову і розв'язання цієї задачі. Коментуємо.
Юрко. Юрко тире сорок вісім каш... К. Каштанів. Сашко тире невідомо К. Каштанів. У, у шість разів менше і пишемо стрілочку до Юрка, ніж Юрко. Розв'язання. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім.
Задача на зменшення числа в кілька разів. Це правильно. п'ятдесят чотири поділити на шість. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять.